Так, хлопці, хто хоче такого комбайна, січкарні, клас Матадор Гігант. Мотор шість циліндрів, колеса нивовські, задні ПТСовські хороші. Мотор шість циліндрів, я вже забув, сказав чи ні. Жатка три п'ятдесят, пане чисто мають, що кабінет є. Ще сою молотив в цьому році, осінню молотив сою. Так що такий гігант. До речі, я на ньому навіть колись їхав, трошки мів молотити. Кабіна, все є. Продається, хлопці. Продається, бо хазяїну його якби не треба, інші плани. Так комбайн робочий. На чотири соломотреси, щоб ви розуміли, січкарня бомба в ньому. Отакий комбайн. Да, старичок старий. Ну, хто має голову, руки, то молотити можна. Так що дивіться. Номер я його вам залишу. Що він там хоче, щось там чотири з половиною чи що.